Привіт, любі, дорогі овни! Це таро-прогноз на квітень 2025 року. Давайте дивитися, яким буде цей квітень, що він принесе, які енергії. І, до речі, хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, щоб не загубити його на просторах YouTube. І ще таке оголошення. Дорогенькі, підписуйтеся, переходіть по посиланню в мій Instagram, на мою Instagram-сторінку, там щочетверга є рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання. І я даю відповіді безкоштовно. Так що ласкаво прошу у свій Instagram. Посилання на Instagram-сторіночку тут під цим відео залишаю. Так що переходьте, підписуйтеся, я вас там уже чекаю. І так, перша колода, в мене 5 колод, витягуємо по 2 карти з кожної колоди. І так, перша колода. Десятка пентаклів, чудова карта, овни, з грошима у вас буде все добре. Це, можливо, і покупка будинку, квартири, ремонт, це хороші прибутки. А вас чекають прибутки в квітні, однозначно прийдуть гроші, буде дохід, і це також карта, коли може бути якась успадкування чогось, як чудова можливість. Також це є покращення житлових умов однозначно, це більш про такий достаток, про покращення житлових умов. І це ще може бути, от іде така інформація, чи це також весілля, це насолода родинним теплом, коли всі покоління збираються разом, можливо, на Великдень, на Пасху ви зберетесь, ви будете відчувати оце родинне тепло, родинний оберіг. Насолоджуйтеся моментами спілкування. Це не тільки про матеріальні цінності, Таро також про духовні цінності. І якраз пентаклі у нас символізують цінності, ваші цінності духовні. От, власне, буде така атмосфера, яка вас буде наповнювати енергетично. Ви будете розуміти, що для вас таке цінне. І найбільша цінність – це, звичайно, родина і сім'я, спілкування з рідними, з близькими. От таке коло радості, такий енергетичний потік буде у вас в квітні. Це чудова карта, це карта результату, це коли, можливо, закінчуєте будівництво, закінчуєте ремонт, чи переїжджаєте з квартири в квартиру. Це і покупка, і продаж. Коли ви продаєте свою нерухомість чи здаєте в оренду вигідно, так, як ви хотіли, і навіть вигідніше.
Дуже хороший дохід вас чекає однозначно, гроші будуть на все, вам ставатиме. Карта смерть. Така карта трансформаційна дуже, щось буде відходити, щось відріжеться з вашого життя. Можливо, ви трансформуєтеся і подивитеся на ті звичні речі по-іншому. І карта смерті – це карта трансформації, як до і після. До і після, можливо, ви себе так будете почувати енергетично після якоїсь ситуації. Це така кармічна карта, сильна карта. Це може як і, ну, смерть, це так, як і прийняти рішення піти з роботи, чи почати шукати іншу. Це таке стратегічне рішення для вас, для вашого росту, коли вам, можливо, навіть вас звільнять з роботи, і ви спочатку будете думати, що це якби гірше для вас, можете упасти в енергіях, але насправді це карта росту, якісь переміни, які будуть вас піднімати на інший рівень. Люди можуть звільнитися, якщо ви маєте власний бізнес, маєте найнятих людей, людина може звільнитися, і вам треба буде нових. Це зміни, але зміни на краще. Завжди на краще зміни і трансформація. Тут дуже така кармічна карта, і вона чудова. І все на краще. Шістка, карта закоханих. Все, що буде змінюватися, все буде вам на користь. Сприймайте ту ситуацію як ваш урок, який піднімає вас на інший level, на вищий рівень. І тут карта закохані – це також карта вибору. Ви будете стояти перед вибором в першу чергу. Дивлячись на карти, які попереду, тут буде карта вибору. І також це карта зустріч, побачень, хорошої пропозиції, коли людям легко домовитися одним з одним. Чудова карта закохані. Так, наступна колода. Сильні кармічні карти. Початок квітня буде для вас досить таким переломним і буде піднімати вас на вищий рівень. Так, наступна карта. Карта відлюдника. Людина тут шукає, людина має ліхтарик і шукає, можливо, ви будете шукати якусь інформацію, займетеся чимось. Тут у вас буде таке навіть і самопізнання, розуміння, чого ви хочете, куди ви йдете, у вас будуть якісь ідеї, ці ідеї вас надихатимуть, але тут іще йде така інформація, що ви ще будете щось шукати, якусь відповідь на якісь ваші запитання. І ви знайдете ці відповіді, тому що карта відлюдник кармічна, сильна карта, що інформація до вас прийде.
І це також карта відпустки. А коли ви плануєте відпустку, шукаєте можливості, куди поїхати, шукаєте компанію, з якою поїхати, тут ви щось будете шукати. Можуть бути різні ситуації в житті, ви можете шукати, тому що людина з ліхтарем, вона завжди щось шукає і знаходить, звичайно, що знаходить. То можна шукати і якусь інформацію, бо в основному ця карта про інформацію. А інформація може бути і про відпустку, і про роботу, якщо ви змінюєте роботу, чи шукаєте людину, яка вам потрібна, от треба вам якогось спеціаліста, чи то лікаря, і ви шукаєте, збираєте інформацію, усіх все питаєте. Так, наступна карта з цієї колоди, карта Закохані, знову карта Двійка чаш, це також про те, що все на краще. Дивіться, перша колода карта Закохані, сильна карта. Тут двійка чаш, коли людям легко порозумітися, це романтичні побачення, можливо, переписка. А це також карта вибору, можливо, будете вибирати <laughs> між партнерами більше, ніж два. І також це в бізнесі дуже хороша колаборація, хороша співпраця, коли все чітко, зрозуміло, взагалі це карта, коли людям легко домовитися, це ділові стосунки дуже хороші на високому рівні, коли все зрозуміло, все чітко, співпраця, чи якщо ви на новій роботі, чи взагалі на роботі, все чітко, все зрозуміло, коли людям легко порозумітися. І також це кохання. В першу чергу це перехід, якщо у вас є партнер, перехід на новий рівень. Ви з'їжджаєтеся, ви починаєте разом жити, чи вам роблять пропозицію, чи ви готуєтеся до весілля. Ну, це чудова карта. Так, наступна колода. Кожна колода і кожна під девізом кохання. Однозначно будете відчувати оцей подих весни, і в серці, і навколо вас буде багато енергії любові. І так, наступна десятка. Будете зайняті, а тут багато роботи. Будуть клієнти, буде робота, будуть гроші. І на роботі, можливо, будете робити і за себе, ну, нагрузити себе добре. Але людина тут з усім справляється, ви справитеся. Гора уже позаду, людина йде попереду. Ви з усім справитеся. Ну, загрузите себе і вас загрузять. Можливо, хтось уже піде у відпустку, а ви будете робити і за себе, і за цю людину.
Роботи буде багато. Так що вчіться делегувати, що можете, то делегуйте. Так, наступна карта п'ятірка. П'ятірка мечів – це коли не всі згідні з вашою позицією, не всі згідні з вашою думкою, або хтось вас старається переконати, щось не робити, навіювати якісь свої страхи на вас. І взагалі п'ятірка – це такі, можливо, ви самі себе можете так загрузити, деколи нам нікого не треба, ми самі вміємо себе добре загрузити думками. Але тут ворона каркає, так як вам хтось буде постійно щось розказувати, що вам робити. І це карта також таких перемін, тому що п'ятірки, вони взагалі карти перемін. І залежно, як ви це будете сприймати. Тут більше про те, що слухайте себе. От все, що навколо шумить, вибирайте себе, вибирайте свій шлях, добре обмірковуйте, куди, <clears throat> що вам говорять. Не сприймайте всю інформацію так, як єдину правильну. Карта також перемін. Це і можна сказати, що п'ятірки як карта кризи, але тут, можливо, ну, звертаючи увагу, що у вас тут багато роботи і вас ще будуть грузити, то тут вже треба відстоювати себе і вміти делегувати, і вміти сказати ні. Так, наступна колода. Цікавий у вас буде місяць, і трансформаційний, і хороші будуть новини, і багато роботи, будете зайняті, овни. Ну, енергії у вас стане на все. Так, імператор – це ви, оце вогняна стихія, імператор – це овен. Овен по гороскопу, і ви будете тою людиною, під дудочку якої всі співають. Ви будете керувати і своїм життям. Це лідер, це карта лідера, а лідер завжди знає, чого хоче в житті, куди він іде, що він робить. І також лідер своїм прикладом вказує шлях іншим. Ви будете керувати, вибір. Це ще карта дисципліни. І також це карта, коли ви працюєте під таким пильним наглядом такого лідера, який все контролює, який все передбачає, веде за собою. Також це може бути і ваш чоловік, це може бути і ваш батько, однозначно, або ви будете зі такою статусною людиною комунікувати, від якої буде залежати рішення, якої ви будете чекати, або ви будете тою людиною, яка всім керує. Так, наступна карта з цієї колоди.
Туз жезлів – це карта можливостей. Це як чарівна паличка, яку вам Всесвіт дарує. І ця чарівна паличка – це можливості. Відкриються перед вами якісь можливості. Від вас буде залежати, чи ви в ці можливості йдете, чи ви їх зауважуєте, чи ви їх бачите. А тут також рука, як рука Всесвіту, дає вам щось. А Всесвіт завжди дає нам можливості, а наша уже відповідальність брати ці можливості, зауважувати і творити, і працювати над ними. Тут буде дуже чудова можливість і просування вперед. Це як і чудове здоров'я, і це як і зустріч людини такої наполегливої, або ви станете такою наполегливою. Це вогняна стихія, це готовність іти вперед, і це якраз просування, це початок. Тузи – це завжди початок чогось. Початок такий стрімкий, коли ви горите, ви хочете кудись іти, чи якась ідея вам прийшла, і ви хочете її втілювати в життя. Це чудова енергія. <clears throat> Так, і колода наступна. Чудові можливості відкриє вам квітень місяць. Дивимося далі. Закохані, ви не повірите, знову. Закохані на початку місяця були закохані, це як і карта вибору. І знову у нас була двійка чаш, також закохані. І знову овни, квітень для вас однозначно буде місяцем кохання, зустрічей, побачень, таких, можливо, як другого медового місяця. Але ще ви будете відчувати оцю любов, навіть якщо ви не в парі, ви будете відчувати, що іншим людям ви необхідні, ви потрібні, що вас люблять. Це як отримувати компліменти, отримувати такі, як вдячність за вашу працю, за ваші якісь, просто за те, що ви є, що ви іншим бажаєте. Це коли ви чуєте, що хтось там казав, так, я за вами скучив, я так рада вас бачити. Ну, в такому дусі, коли ви відчуваєте це коло любові навколо вас. І також по бізнесу, в справах, в будь-яких сферах життя це дуже вдалий період. Тут ми бачимо, як священик благословляє пару. І ангели і купідончики над ним літає. А тут, можливо, вас запросять на весілля, або ваші діти скажуть, приведуть Свою половинку вас знайомити. Чудово. Або в родині ви будете чути про таке, от, що там ми готуємося до весілля. Ну, чудові новини будуть, або це ваша історія. Історія побачень, історія романтики і весілля. Так, наступна карта. Закохані, багато любові. Квітень взагалі про любов, місяць про любов. Колесо фортуни. Дивіться, овни, колесо фортуни. Довіра до життя. Тут людина сама крутить це колесо, але довіряє Всесвіту, приймає можливості і, звичайно, що колесо фортуни, фортуна вам посміхається, ангели допомагають крутити це колесо, але людина прикладає свої зусилля, свою енергію також в довірі. Можливо, ще не бачить, де воно, як воно, але продовжуйте. Однозначно, якщо ви щось почали, продовжуйте. Коли вам хочеться здатися, напевно, думаєте, ну, вже не буду я цим займатися, воно мені не приносить ніякої віддачі, поки що я не бачу. Ні-ні-ні, не здавайтеся, крутіть колесо, фортуна вам посміхнеться. Так, наступна карта. Помірність. Помірність, все під контролем. А в життя не помиляється. Тут помірність – це карта, коли, дуже світла карта, коли доля на вашому боці. І ваше майбутнє буде краще, все йде на краще і все йде так, як має йти. Тут чудова карта помірності. Головне не спішити, насолоджуватися шляхом, і ви отримаєте більше бонусів, чим ви думаєте. Ось такий розклад для вас, овни, чудовий. Обнімаю вас, люблю. До зустрічей!